Працювати. Отже, ми продовжуємо з вами вивчати множення і ділення багатоцифрових чисел. В другому семестрі з першого уроку ми почали про це говорити. Сьогодні ми говоримо про множення багатоцифрового числа на одноцифрове. Ми вже з вами це виконували. Сьогодні ми з вами повторюємо письмове множення також та правила письмового множення, тобто множення у стовпчик. Тому налаштувалися на роботу. Хто ще не записав число, дивиться і записує тринадцяте січня сьогодні. Класна робота, вже записано. Бачу, молодець. І так, будь ласка, дивимося і починаємо розв'язувати, працювати. Мірон Мішок, будь ласка, починаємо з тебе, сонечко. Вираз перед тобою сімнадцять помножити на три.
Загроза артобстрілу. Ми
Тихенько.
Да, артобстрел.
Тихенько, будь ласка.
Арт...
Я рада.
Дорівнює п'ятдесят один.
Далі що? Тривога є?
Сейчас артобстріл.
Это хуже. Это артобстрел.
Ні. Все, працюємо. Будь ласка, Мірон, сімнадцять помножити на три.
Почему это не?
п'ятдесят один.
п'ятдесят один. Абсолютно правильно. Є. Діма Мартишев, будь ласка. двадцять чотири помножити на два.
сорок вісім.
сорок вісім. Є. Далі, будь ласка, наступний, хто там зі мною працює? Аріна Кармазіна, сто помножити на сімдесят.
Сімдесят тисяч.
сім тисяч. Чому сімдесят тисяч? Три нулі ж буде. два від ста і один від сімдесяти. Три нулі, тому сім тисяч. Да? Дивимося, будь ласка, у хвилинці каліграфії записуємо число, яке буде відповіддю до виразу. двадцять п'ять помножити на вісім. вісім помножити на два буде
шістнадцять. п'ятнадцять.
шістнадцять, тобто сто шістдесят, так, тому що двадцять. І п'ять помножити на вісім – сорок. сто шістдесят плюс сорок дорівнює
двісті. двісті.
Двісті.
двісті.
двісті. Хвилинка каліграфії, будь ласка, двісті.
двісті тисяч, двісті тисяч, двісті тисяч.
Ні, просто двісті.
Угу. Угу.
Я все.
Молодець.
Угу. И напоследок
Тихенько, акуратно прописуємо, будь ласка, охайно, число двісті.
еще два нуля.
І так, будь ласка, працюємо усно, виконуємо множення. Починаємо по черзі. Діма Мартише, давай руку підняв, починаємо з тебе. двадцять один помножити на три.
Е, е, шістдесят три.
шістдесят три. Діана Алтухова, двадцять шість помножити на два.
Это у нас э, будет п'ятдесят два.
Не треба викрикувати. Діана, скільки буде?
Сейчас. Самолеты промчались, конечно, капец.
Діан, швидше, будь ласка.
Недавно. Недавно, сегодня мчались. А что они еще?
п'ятдесят два.
Самолеты.
п'ятдесят два, тому що два помножити на двадцять – це сорок, два помножити на шість – дванадцять. сорок плюс дванадцять – п'ятдесят два. Аріна Кармазіна, будь ласка, тридцять три помножити на три.
Дев'яносто дев'ять.
Діма Кас... Києв. Кікеєв, Діма, Дімочка, будь ласка, сорок два помножити на два.
вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири. Молодець. Далі, будь ласка, Мірон Мішок, дев'ятнадцять помножити на шість.
Дорівнює
сто.
сто чотирнадцять.
Молодець. Далі, будь ласка, далі, будь ласка, Аріна Писарєва, сімнадцять помножити на п'ять.
Е, сімнадцять помножити на п'ять дорівнює вісімдесят п'ять.
Дорівнює вісімдесят п'ять. Є, чудово. Далі, будь ласка, далі, будь ласка, хто в нас там ще працює? Руслан, молодець, давай. сорок вісім помножити на два.
Дев'яносто шість.
дев'яносто шість. Молодчинка, так. І Ян Ковальчук, тридцять шість помножити на два.
сімдесят два. сімдесят два.
сімдесят два. Молодець. Так, тобто з такими виразами проблеми в нас немає, розв'язуються вони, в принципі, легенько. Також дивимося, будь ласка, повторюємо з вами, що письмове множення, множення у стовпчик, так, повторюємо запис, що записуємо конкретно розряд під розрядом. Якщо ми множимо на одноцифрове число, то другий множник записується під одиницями, а більше нічого не пишеться, так? І потім по черзі перемножається, починаючи з розряду одиниць. Тобто спочатку два множимо на два – чотири, два помножити на сім – чотирнадцять, чотири пишемо, один переносимо. два помножити на три – шість, та один, який ми перенесли, дорівнює сім. сімсот сорок чотири, так? Знову ж таки, три тисячі двісті шістнадцять помножити на три. Знову множиться на одноцифрове число, тому записуємо під розрядом одиниць. Записали, будь ласка, вирази двадцять сім. Вирази двадцять сім. І розв'язуємо самостійно, будь ласка, ці чотири вирази, які зараз перед вами. У стовпчик. Зверніть увагу, вони записані вже також перед вами у стовпчик.
Потім смайлик піднятої руки.
Да, звичайно, як завжди. Самостійно записали, будь ласка, вирази двісті вісімдесят, двадцять сім і одразу в стовпчик в ряд записуємо вирази. Єгор, давай швиденько. Записуємо їх, розв'язуємо і долоньку вгору, хто все розв'язав.
Его.
Все, тихенько.
Я реально двести восемьдесят пять множить на три, на тридцать. Мгм. Мгм. Ну,
Описать столбик?
Ну, звичайно, вони ж записані в стовпчик.
Не-не, им примеры.
А, як записувати, як вміщається.
Да, да.
Головне розв'язувати в стовпчик. А як вони в тебе будуть записані, головне, щоб вмістилися і ти зрозумів сам, що там написано. Зверніть, будь ласка, увагу, ви пишете в зошитах у клітиночку, тому вирази у стовпчик записуйте, будь ласка, по клітиночкам. Лінію підкреслюйте по лінії.
Ну как?
Ну, тому що деякі я перевіряю і бачу, що у нас цифри посеред клітиночок, по на середині ліній, і тоді незрозуміло, де воно записано, чи під розрядом одиниць, чи то під десятками, чи куди ми його потім пишемо. Нічого не зрозуміло.
Да?
Тому дивіться, будь ласка, для цього і створені були для уроків математики зошити у клітинку. Так, бачу, вже перші результати в нас з'являються, перші виконані вирази.
У меня еще один остался.
Давайте. Угу, двоє бачу, чудово, три, супер. Аріна Середа, будь ласка, відповідь до першого виразу в коментарі. Бачу, чудово, впорались швиденько, так.
И последний.
І так, Аріна Середа дала нам відповідь до першого виразу вісімсот п'ятдесят п'ять.
Можна я?
Перевіряємо. вісімсот п'ятдесят п'ять. Чудово. Аріна Писарєва, другий вираз.
Я хочу.
дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять.
дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять. Супер. Єсть. Алтухова Діана.
Так, дорівнює шістсот двадцять.
шістсот двадцять. Супер. І Мірон.
дванадцять тисяч шістсот двадцять.
дванадцять тисяч шістсот двадцять. Чудово. Ті, хто розв'язував і прокоментував, вирази розв'язали абсолютно правильно. Ви також перевіряєте у себе, хто ще не закінчив, перевіряєте, чи виконали правильно ви.
Тоже все.
Так, слідкуєте, дивитеся, як ви розв'язали. Далі, наступна група – це також вирази двадцять сім.
Правильно.
Пише вирази двадцять сім, ви можете не писати і продовжуємо самостійно, будь ласка.
Не писати, що це, це продовження.
Це продовження номеру, так, це продовження номеру.
Їх багато.
Тому ви продовжуєте самостійно тепер ці чотири вирази розв'язуєте. У стовпчик розв'язуємо, ми їх записуємо у стовпчика. Письмово, так, розв'язуємо в стовпчики, тому записуєте чотири стовпчики і виконуєте множення. Ангелін, зрозуміло, що ми робимо? Зрозуміло.
Так.
Чудово, все, тоді записуєш вирази в стовпчик розв'язуємо.
Можна вже рахувати?
Вже закінчують.
Ну да.
Знову ж таки, закінчуєте розв'язувати, лапку вгору.
Угу. Бачу, вже почали закінчувати. Це чудово.
У мене последний вираз остался.
Давайте. Я ще чекаю.
О,
Так, вимикайте, будь ласка, звуки, якщо у вас там є сторонні, що заважають.
Я дома сама.
Чудово, я ж не питала. Я попросила тихенько. Єгор Попов, будь ласка, перший вираз двісті сорок чотири помножити на три. Скільки буде?
семьсот тридцать два.
Перевіряємо. Чудово. Згодна. Аріна Кармазіна, другий вираз.
Тридцять шість тисяч сімсот тридцять два.
тридцять шість тисяч сімсот тридцять два. Супер. А, Ангеліна Петрова, пожалуйста, вираз номер три.
девятьсот
Дорівнює дев'ятсот сімдесят.
Молодець. І Аріна Писарєва. Ні, Діма Кікеєв. Давай Діма Кікеєв. Аріна Писарєва вже відповідала. Діма Кікеєв, давай.
Останній вираз, так?
Останній вираз.
Можна я? Можна я?
А можна запитати?
дванадцять тисяч вісімдесят.
Так, дивимося. двадцять дві тисячі.
Це двадцять вісім, двадцять вісім.
двадцать две тысячи.
Зараз перейдемо, все скажу. Молодці. Так, дивимося, перевіряємо, будь ласка. Перевірили, будь ласка, в себе розв'язок. Якщо є помилочки, то ви їх швиденько виправили, так?
У меня нету.
Але, дивлячись на ваші відповіді, будемо сподіватися так, що насправді проблеми немає. Пишемо задача двадцять дев'ять.
Ручка.
Задача двадцять дев'ять. Як ви бачите, коротку умову писати ми не будемо, оскільки вона подана уже перед нами у вигляді таблиці. Зараз ми її просто спробуємо сформулювати. Так?
Добре.
І так, Дивимося, що учениця купувала що? Олівці. Спочатку вона в перший день, наприклад, так, купила вісім олівців і витратила на це сорок гривень. Єгор, мене затягнеш. На другий день вона також купила вісім олівців, але їх ціна була вже у два рази більша. Скільки грошей вона витратила на другу покупку? Дивимося, будь ласка, на табличку, на перший рядочок. Що нам спочатку треба дізнатися?
Ціну олівця.
Ціну олівця, яку за перший, які учениця купувала за перший день. Арін, якщо почала, як ми це знайдемо?
М, сорок поділити на вісім дорівнює п'ять.
Молодець, пишемо. сорок поділити на вісім. Дорівнює п'ять. п'ять чого?
Ці- м, Ціна олівця.
Ну, ціна в чому визначається? В гривнях, так. Пишемо в дужках гривні, гирини і пояснення ціна олівця.
Ага, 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 ага.
Я ще сагакну.
Та що?
Описуй, будь ласка.
Так я пишу.
І так, дивимося.
А, ти пишеш.
Це ціна простого олівця. Так, тобто спочатку купувались прості олівці, потім кольорові, так? Тобто ціна олівця була п'ять гривень. Що ми тепер можемо дізнатися? Ану, дивіться на таблицю.
п'ять, п'ять плюс два
А що плюс?
Скільки ціна кольорового олівця?
помножити
Так, Мірон, правильно.
Можете
П'ять помножити.
Яка ціна кольорового олівця? І для цього, Арін, ще раз, що нам треба зробити?
помножити.
Помножити, тому що У більша. Якщо У більша, то це множення, так? Ми п'ять множимо на два і отримуємо.
дорівнює десять гривень
Десять.
І це ціна кольорового вже, так, олівця.
ціна олівця.
Да, да, да.
Ціна кольорового олівця. Ціна кольорового олівця. Тепер дивимося на табличку, так? Ми знаємо ціну кольорового олівця, ми знаємо кількість, яку купила дівчинка кольорових олівців.
Треба
Арін? Да.
десять
Треба що, десять
Е,
Помножити на вісім.
помножити на вісім. Так.
І ми, ми дізнаємося вартість другої, другої покупки.
Абсолютно правильно. Пишемо.
десять помножити на вісім дорівнює вісімсот вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Так. десять помножити на вісім дорівнює вісімдесят гривень.
Тебе відповідь.
Шановні, я не зрозуміла.
Молчу, молчу.
Що у нас трапилось з дисципліною? Ми забули, що це таке взагалі?
Ай.
Я зараз вас відключу від уроку, будете виконувати все самостійно. Надсилати мені тільки фото.
Нет.
Пишемо відповідь. Вартість, вартість вісімдесят гривень. Пам'ятаєте, вчора ми з вами говорили, так, про різницю понять ціни і вартості. Ціна – це скільки коштує одна одиниця цього товару, один олівець, одна баночка, один кілограм, а вартість – це сума загальної покупки, тобто скільки грошей витратили всього. Це вартість. Вартість олівців вісімдесят гривень. Дивимося, задача двадцять дев'ять, тільки це вже друга задача про зошити. Самостійно її розв'язали. Це також задача двадцять дев'ять. Коротку умову ви не пишете. Як ви бачите, задача аналогічна.
Она
В принципі, до тієї.
там такие.
Дивимося, що треба буде знайти в першій дії?
І ціну зошита.
Ціну зошита, звичайно, наприклад, так.
Зошита.
Далі ціну другого зошита, а потім вартість. Задача також на три дії.
Мгм. Так как там где такие же, как и были, в- которые мы делали.
Має, так, прин, так, задача повністю аналогічна. Тому за принципом попередньої задачі, яку ми розв'язали з вами разом, розв'язали наступну.
Мгм.
Тихенько. І ручку вгору піднімаємо, коли закінчуєте розв'язувати.
Я ще раз сказала, будете мені вити на уроках, я вас повідключаю, будете виконувати все самостійно.
Не надо. Угу.
Тримаємо, будь ласка, під час уроку свої емоції біля себе. А після уроку займайтесь чим хочете. Аналогічна задача. Розв'язуємо. Єгор вже розв'язав?
Я ногою.
Показує мені, будь ласка, своє розв'язання задачі.
Я так.
Давай без акте... акторської майстерності, а гарненько розв'язує задачу.
Я серьезно.
Русланчик, розв'язуєш? Розв'язав уже?
Да, до... Нет, еще нет.
Давай, закінчуй. Там взагалі не складно, ви просто спираєтесь на задачу, яку ми щойно розв'язали разом.
Молодцы,
Так. Русланчик, скажи мені, будь ласка, першу дію.
п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює п'ять.
А що п'ятдесят поділити на п'ять буде п'ять?
Ні?
Вообще-то неправильно.
А п'ятдесят поділити на п'ять скільки буде?
Десять.
десять буде, звичайно.
Де?
десять. Що п'ять? п'ять помножити на п'ять, якщо перевіряти множенням, буде тільки ж двадцять п'ять.
Ну да.
Ну да. Тому десять, так? Тобто зошит на дванадцять аркушів коштує десять гривень. Так. Тепер, будь ласка, Вероніка Концур, другу дію.
десять помножити на два дорівнює двадцять гривень.
двадцять гривень, і це ціна зошита на двадцять чотири аркуші. Молодчина.
Наступну дію можна? Наступну дію можна?
Давай. І Аріна Писарєва, третя дія.
Е, двадцять помножити на п'ять дорівнює, дорівнює сто гривень.
Дорівнює сто гривень. Тобто це вартість зошитів на двадцять чотири аркуші, так?
За, з- за зошити в клітинку заплатили сто гривень.
Або за зошити в клітинку, так, оскільки в нас не вказано, за які саме зошити йдеться мова, то можна було просто написати, так, вартість зошитів сто гривень. Молодці. Молодці.
Не забувайте, будь ласка, про пояснення відповідь, особливо, якщо у вас не написана коротка умова. А в нас вона не на...
У мене пояснення є.
Угу. А раз вона не написана, оскільки в нас є табличка, так? Тому ми коротку умову переписувати два рази просто не будемо. Е, усно скажіть мені, будь ласка, подивіться, будь ласка, на питання. Як зміниться вартість покупки, якщо кількість товару не зміниться? Кількість товару не зміниться, а ціна товару збільшиться у два рази. То вартість покупки
Збіль...
збільшиться, чи зменшиться, чи залишиться такою самою?
Збільшився.
Збільшиться, звичайно, вартість покупки також збільшиться. Тобто, якщо ми раніше купували морозиво по п'ять гривень, два морозива коштує скільки? Шановні, якщо одне морозиво п'ять гривень, то два морозива десять гривень.
десять гривень. десять гривень. десять гривень.
Тобто вартість покупки буде десять гривень, так, якщо одне морозиво п'ять. Якщо ціна цього товару збільшиться в два рази і морозиво почне коштувати двадцять гривень, або п'ять, десять гривень в даному випадку, то відповідно і вартість, кількість грошей, які ви маєте заплатити за два морозива, також збільшиться, так? Тобто подивіться, будь ласка, якщо один із множників збільшити або зменшити в кілька разів, то їхній добуток збільшиться або зменшиться в таку саму кількість разів. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Тобто, інколи можна навіть не розв'язувати вирази, так, якщо проспостерігати цю закономірність. Якщо множник збільшився, наприклад, у три рази, то, відповідно, збільшиться у три рази і добуток. Угу, підвисло, чудово. Мене чутно?